Дмитро Акопян неодноразово звертав увагу сусідів, що незаконно встановлені шлагбауми заважають проїзду спецтехніки. Тут не могли проїхати ані лікарі швидкої, ані рятувальники.
Очень сильно мешали заграждения на улицах, э, шлагбаумы, заборы, понаставляли люди, сделали себе так называемые ключи, были царьками.
Близько місяця чоловік чекав на реакцію тих, хто самовільно встановили шлагбауми біля своїх будинків. Ніхто не квапився прибирати незаконні конструкції, тож чоловік вирішив піти іншим шляхом.
Пришлось обратиться к команде Корбана. Очень доволен его работой. Привет.
Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Срезали, убрали шесть шлагбаумов, э, в том числе из них и заборы, там заграждения различного вида были. Э, Срезали сами, все сделали, освободили улицы. Я уже на следующий день, в принципе, ездил по этим улицам, специально прокатился по каждой улице, посмотреть на реакцию людей. Реакции никакой не было, все было мирно, спокойно.
Разом з тим Дмитро залишив заявку щодо проблеми з освітленням на проспекті Слобожанський, десять дріб один. І знову миттєва реакція. Поруч з дитячим майданчиком встановили нову опору та прикрутили два нових лед-світильники. Схожі роботи з оновленням вуличного освітлення та прибирання конструкцій провели на вулиці Горяна, сімдесят сім, вулиці Богдана Хмельницького, вісім Б, вулиці Сергія Параджанова, тридцять. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.